В криптовалюті існує безліч цікавих активностей, на яких можна піднімати свій банк. Для прикладу, хтось займається трейдингом, хтось виконує тестнети, цим самим тестуючи сайти або проекти, і після цього заробляє токени проекту. Хтось займається дропхантингом, якому необхідно крутити певні об'єми на дексі або фармити поінти і за це пізніше отримувати дроп. Але, на мою думку, найцікавішою активністю у криптовалюті є саме Play to Earn ігри, адже тут нам необхідно просто грати у різні ігри, за що ми пізніше зможемо отримати дроп. Зазвичай такі ігри є досить інтуїтивними, тому саме про одну з таких ми сьогодні поговоримо, а саме про гру Roach Racing Club. Це Play to Earn гра, в якій користувачі керують тараканами і змагаються один проти одного, вгадуючи реальні рухи графіку монет. В гонках гравці заробляють внутрішню валюту MTGN та TRAX, свого роду фішки, які можна моментально конвертувати у USDC, а сама активність у грі буде напряму впливати на airdrop від даного проекту. Для тих, хто часто хантить дропи, вже давно знайома блокчейн-система Abstract. Це Layer 2 рішення, на якому вже створювалися пінгвіни, в яких зараз вже більше 400 тисяч гравців. Roach Racing Club зараз займає топ-1 місце по іграм на Абстракті. І саме цікаве це те, що, граючи у дану гру, ми будемо фармити Abstract XP, для того, щоб в подальшому отримати дроп від блокчейну Abstract. Детальніше про дроп Abstract та різні Play to Earn ігри можна знайти в моєму телеграм-каналі. Там я часто публікую різного виду активності, як для лоу-банків, так і для людей, в яких є хороший банк для заробітку на різних активностях. Тому посилання на мій телеграм-канал буде під цим відео. Також в цій грі ми можемо обирати одразу декілька режимів. Можна грати безкоштовно для дропу, а можна грати на фішки Trax, тобто USDC. І так, переходимо до самої гри. Після того, як ви пройшли реєстрацію на сайті, посилання буде під цим відео, ви зможете отримати тут свого власного таракана. Для прикладу, як бачимо, у мене є таракан Litecoin. А вам також може випасти або Litecoin, або Ethereum, або Bitcoin зі своїм унікальним дизайном. А також ви можете тут відкривати нових тараканів, відкриваючи нові слоти. Як бачимо, тут є нові слоти, і чим вище буде ваш слот, тим більше криптовалют стає доступними для вас. З тим самим у вас стає кращий дизайн вашого таракана. А для прикладу, також на наступних слотах може вам відкриватися умовно Pepe, WIF або Pengu. Це вже відкривається на шостому слоті, для прикладу, раніше на третьому слоті вам може відкритися Solana. А також тут у нас є кнопка Details, де ми можемо побачити загальну статистику про нашого таракана. Також в грі є декілька режимів гри. Arcade Mode, казуальний режим, 5 міні-кругів в одній гонці. Також є Advanced Mode, тобто PvP зі ставками на MTGN, токен, про який розповідав раніше. Тобто мутаген, внутрішня криптовалюта. І також третім режимом є Pro Races, де гравці можуть ставити Trax, тобто USDC. А кожен режим приносить нам токени MTGN, які також нам фармлять Abstract XP, а також активність них буде впливати на airdrop проекту. Тож давайте прямо зараз зіграємо хоча б одну гру. Наприклад, давайте зайдемо в аркад. І так, а що ми бачимо? Перед нами є графік руху монети Litecoin. Тут нам необхідно вгадати, куди буде рухатись цей токен. Для прикладу, давайте поставимо long.
Як бачимо, наш прогноз не збувся, а тому зараз ми відстаємо від інших гравців. Тепер, для прикладу, давайте поставимо шорт. Бачимо, що токен постійно починає вкатуватись, і пробуємо поставити даун. Так, очікуємо руху. І як бачимо, наш прогноз збувся, і тому ми набираємо швидкості. І також зараз ми прямо зараз підходимо до фінішу і завершуємо нашу гру ми шостим місцем. Також збоку ми бачимо ще декілька вкладок. Home – це безпосередньо вкладка, на якій в нас буде відображатись наш таракан. Далі ми бачимо Inventory, тут у нас є, для прикладу, отакий от лутбокс. Також у нас є вкладка Friends, де ми можемо запрошувати своїх друзів. Для прикладу, тут ми можемо копіювати наше реферальне посилання, скидати його друзям і після цього отримувати токени MTGN. Також бачимо лідерборд, тобто топові гравці у даній грі, та місії, які ми можемо виконувати. Для прикладу, за приєднання до телеграм-чату ми можемо отримати 50 токенів MTGN. І також тут у нас є безпосередньо наш профіль, де ми можемо законектити наш Telegram, законектити наш гаманець і також отримувати токени. Для прикладу, бачимо, що зараз я можу обміняти токени Trax на 7 USDC. Також бачимо, що завершилась наша гонка, і за друге місце ми отримали 60 токенів. Загалом гра виглядає досить цікавою. Я сподіваюся на те, що її чекає досить хороший розвиток, і в подальшому ми зможемо нафармити хороший дроп для того, щоб отримати токени в майбутньому і пізніше їх продати, цим самим отримати хороший прибуток. Ну і також суперприємним бонусом є те, що ми за допомогою цієї гри фармимо одразу поінти у абстракті, топовому блокчейні, на якому ми можемо отримати хороший дроп. Ну а на сьогодні все. З вами був канал Crypto Gem. До зустрічі!